Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо простий і в той же час смачний салат. Для приготування салату буду використовувати наступні інгредієнти. Одна куряча грудка, яку ми попередньо вже відварили. Дві цибулини мариновані. На моєму каналі не так давно вийшло відео маринованої цибулі. Раджу скористатися вам цим рецептом. Вісім печериць, які ми попередньо очистили, нарізали і обсмажили, бачите на своїх екранах. Одна морквина середнього розміру, яку ми натерли, ось також бачите на своїх екранах, в стилі по-корейськи. Твердий сир, невеликий зовсім шматочок будь-якого сиру, який вам подобається. Одна банка консервованої кукурудзи, знову ж таки, не прив'язуємось до бренду. Та, яка вам подобається, таку і берете. Дві столові ложки йогурту, звичайного нейтрального, і одна чайна ложка гірчиці, але не міцної, середньої міцності. Також суміш різних спецій, будь-які, які вам подобаються, у мене трішки більше, ніж половина чайної ложки. І е, сіль по смаку, друзі, тут уже дивитесь все індивідуально. Як бачите, кількість інгредієнтів справді невелика і вони досить таки прості. З чого почнемо? Почнемо з того, що беремо ємність, де ми будемо безпосередньо готувати наш салат. І в цю ємність ми викладаємо нашу мариновану цибулю. Якщо все ж таки ви не будете маринувати цибулю, тоді не беріть дві цибулини, візьміть краще одну цибулину, друзі. Це вам моя порада. Якщо маринуєте, то беріть сміло дві цибулини. Все, виклали цибулю, туди ж ми викладаємо нашу моркву. Курячу грудку ми нарізаємо або зовсім мілко, або такими невеличкими кубиками. Ось як бачите на своїх екранах, у мене ще ця морква навіть була трішки заправлена. Там трішки чесничку, трішки перчику. Все, виклали курячу грудку. Тепер викладаємо наші обсмажені ось так печериці. Викладаємо нашу консервовану кукурудзу і натираємо, я на мілку терку натираю твердий сир. Для заправочки ми беремо дві столові ложки нашого звичайного нейтрального йогурту, додаємо трішки менше, ніж одна чайна ложка гірчиці середньої міцності. Сюди ж додаємо сіль і суміш спецій. Все це дуже добре перемішуємо до однорідної консистенції. Ось виходить у нас такий соус, заправка. І відправляємо його куди? Правильно, безпосередньо в салат. Перемішуємо і даємо цьому салату настоятися, ну, буквально годинку хоча б в холодильнику. Все. Це просто щось неймовірне. Для мене взагалі, друзі, наприклад, салат з крабовими паличками і консервованою кукурудзою – це просто ознака якогось свята, знаєте. Так ось цей салат – це щось із тієї ж серії. Дуже виходить смачний, впевнений, вам сподобається. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.